Кінець війни вже близько, рятуйся хто може. І ні, це не напис на картонці божевільного безхатька на вулицях Нью-Йорка, а реальна цитата Стіва Віткофа, близького друга Трампа, який веде переговори з Путіним про завершення війни в Україні. І, схоже, цього разу пан Віткофф наговорив зайвого. Уже так хотів, мабуть, похвалитися результатами таємних переговорів з росіянами, що аж нарвався на гнів Дмитрія Пєскова, який, мені здається, ну, чи то від злості, чи то з переляку, але публічно попросив американців засекретити усі дані з таємних переговорів. Цікаво, про що йдеться, тоді прошу обов'язково підписатися на мій канал, і в кінці ви зрозумієте, чому. Отже, Стів Віткофф прийшов на республіканський майданчик, телеканал Fox News. Давайте я вам покажу, ось так він виглядає. Така собі тепла ванночка, де можна розказати про здобутки. Не зайвим буде похвалити і Трампа, та й загалом насолодитися теплими софітами в студії і увагою лояльної армії глядачів. До речі, можете побачити, як виглядає титр, коли говорить Віткофф, «Зупинений прогрес», ну, надпис внизу, який постійно висвічується глядачам каналу. Там написано, давайте я приберу себе, аби було видно, що Трамп не оптимістичний щодо зустрічі Зеленського і Путіна. Тобто розмова передбачала те, аби спитати з Віткофа, ну і де прогрес. І перше, що привернуло увагу, це його фраза, де він сказав якраз таки, що кінець війни вже близько. А якщо конкретніше, то вже до кінця 25-го року Віткофф вірить, що війна закінчиться. А далі я вже ж зацитую, що цей хлопець сказав. Росіяни виступили з пропозицією, можливо, це те, що українці зможуть прийняти. Кінець цитати. Далі Віткофф продовжив говорити насправді загадками. Сказав, що йдеться, зокрема, про Донецьку область і натякнув, що такого прориву ніколи не було, а от при Трампі він нарешті стався. А одним словом, аби не переказувати ці всі насправді пусті слова для України, посланник Трампа в прямому ефірі анонсував чи то презентував такий собі прорив у переговорах з росіянами, що ніхто ніколи такого не бачив. Мовляв, ці переговори були таємними. І одразу, до речі, скажу, що це не про Аляску, а якраз таки про розмови після візиту Путіна в Америку. Бо Віткофф ще й спеціально наголосив, що американці розмовляють з росіянами буквально щодня на тему угоди про Україну. Тобто якась робота ведеться, і ми про неї мало що знаємо, або навіть взагалі нічого не знаємо. Ми це і українці, і, можливо, навіть Офіс президента. Адже чому тоді Віткоффу запрошувати, наприклад, Єрмака і Умєрова до Вашингтона? Ще вранці, до речі, газета Bloomberg написала досить таки цікаву інформацію. Не скажу, що вона була несподіваною, але після цього ефіра реально варто звернути увагу на те, про що йдеться в цьому матеріалі. Ось тут сказано, що саме Віткофф чекає в Америці на візит Єрмака і Умєрова, будуть говорити про гарантії безпеки. Але зрозуміло, що і так званий компроміс Путіна теж буде на столі, який так сміливо анонсували в ефірі Fox News. І це теж непересічний момент, до речі, бо чому саме Віткофф буде говорити з Єрмаком? Ось ще не так давно у Києві, до речі, був Кіт Келлог на молитовному сніданку, і адже саме Келлог є переговорником США та України, а от Віткофф навпаки має іншу роль. І щось мені здається, що це теж Ну, недобрий знак, адже Віткофф сам по собі не націлений на допомогу Україні, а його задача насамперед, як сказав Трамп, домовлятися з Росією, а не з Україною. Тому лише можна уявити, якими будуть ці переговори. І, до речі, ось іще один цікавий момент, на який я хочу звернути увагу. Просто подивіться, як пан Віткофф ухиляється від відповіді на тему України та Росії. До речі, ці два фрагменти, вони з одного інтерв'ю і активно гуляють мережею. Тут йдеться про те, що його спитали, чи Хамас або Ізраїль затягують переговори і кінець бойових дій. І Віткофф однозначно говорить про те, що це робить Хамас, а коли його те ж саме спитали про Україну і Росію, то тут Віткофф посипався і почав посилатися на Трампа і натякати на різні якісь такі дивні речі, однозначно не звинувачуючи Росію як Хамас. Хоча що Хамас, що Росія безпрецедентно напали на іншу мирну країну, але в цьому випадку ви можете просто подивитися, як бачить якусь там різницю Стів Віткофф в цій всій історії. Ну і а вже ж це явно спроба не псувати стосунки з Москвою і спроба сподобатися росіянам. До речі, що цікаво, президент Зеленський досить швидко реагує і вже за кілька годин підтверджує візит Єрмака в Сполучені Штати. Також він розказує, що зараз голова ОП цілий тиждень їздить по різним країнам, аби знайти майданчик для зустрічі з Путіним. Давайте взагалі послухаємо, що він сказав дослівно.
Та Рустем Умєров були на зустрічах в Катарі, зокрема щодо посередництва. Сьогодні були зустрічі в Саудівській Аравії. Я дякую за підтримку. Завтра зустрічі в Швейцарії. В п'ятницю Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк. Зустрічі з командою президента.
Командою президента Трампа мав договорити Зеленський, активно їздить Єрмак, і тут цікавий теж момент, а з чого б це такий оптимізм, з чого б це такий насичений міжнародний графік? Це реальний прорив на таємних переговорах чи все-таки імітація для того, щоб змусити Росію публічно якось реагувати? Ось це, до речі, як на мене, головне питання, на яке я пропоную пошукати відповідь. Зрозуміло, що логіка Зеленського така: треба показати, що Україна щось робить для миру, і неважливо, чи вона вірить в переговори з Путіним, чи ні, бо якщо нічого не показати, Трамп просто розізлиться і зілє весь провал на Зеленського замість Путіна, як він це любив робити весь час. Інколи враження, що це і є його план. Принаймні, ось вам ще одна заява Віткофа, який, покажу його ще раз, сидів в Fox News студії, він каже, що Трамп, тут уважно, він розчарований не тільки Росією, а й українцями. Тобто ці постійні натяки на те, що Києву не варто чекати нічого доброго, вони залишаються і змушують завжди бути в тонусі. Але яку мету переслідував Стів Віткофф, наприклад, говорячи про хороших так званих росіян, які нібито пішли на небачений досі компроміс заради кінця війни? Перш за все, я думаю, що не треба зачаровуватись і дивитися на такі заяви саме українськими очима. От поясню, що я маю на увазі.
Завжди варто дивитися на такі заяви в Америці очима саме американця. Тобто Віткофф насправді він ж нічого не говорив саме там для українців. Він казав для американців. Його слова означали щось таке, типу, подивіться, який класний Трамп, він зробив те, чого раніше не було. Так, це не кінець війни, але він дуже класний переговірник, бо росіяни нам щось класне таємно пообіцяли, чого не обіцяли Джо Байдену, нашому попереднику, ворогу, який цю війну допустив. Ну і далі там по тексту ця мантра адміністрації Білого дому. Інколи взагалі здається, що в Америці замість війни України з Росією бачать лише, на жаль, війну Трампа з Байденом. Той бідний Байден вже мовчить і не вилазить в ефіри майже ніде ніколи. А Трамп все одно знаходить привід зробити з нього цапа відбувайла, аби лише не визнавати жодних промахів на своїй каденції. Та чи довго триматиме цей фокус, ми побачимо. Але що так налякало росіян? Давайте розбиратися. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков сказав, що Росія дуже хоче продовжити говорити про компроміси у війні з Україною, начебто саме не публічно. Тут уважно. Тобто Кремль після заяви Віткофа вимагає від американців зберегти секретність переговорів. Заява робиться така не вперше, але давайте все одно поглянемо саме на цей момент.
Это одна из важнейших тем в контексте усилий по поиску урегулирования. И, безусловно, так или иначе, эта тема всегда фигурирует в повестке дня осуществляемых контактов. Но еще раз повторяю, вернусь к ранее сказанному мной, мы не хотели бы сейчас вести разговор на эту тему в публичном формате. Считаем это неполезным для общего результата.
Ой-ой, ой-ой, які страшні заяви. Або, простіше кажучи, Путін просто передав Трампу такий самий привіт, як Віткофф передав через Трампа привіт Путіну. Тобто сказав, щоб мовчали, бо всі переговори можуть зірватися. Бо питання до Пєскова було досить конкретним. Російські журналісти авжеж побігли цитувати Віткоффа з Fox News, якого вам недавно показував, про те, що нібито Росія на щось там згодна, та ще згадали Донецьку область. Як тепер пояснити в Москві, що там таке говорять ці американці, якщо по російському телевізору Соловйов кожен день розказує, як російська армія впевнено йде вперед, ніякі переговори не потрібні, а Україна ось-ось ще день-два і взагалі капітулює. Ну і авжеж виходить дуже страшний дисонанс в головах росіян, і страшним він стає, коли питання починають Путіну задавати там не московські студенти, а російські відбиті солдати. Ось ця страшилка про те, що монстри повернуться з СВО і влаштують пекло вдома, це ж насправді ну ніякий не міф. В російських новинах можна часто зустріти сюжет на тему «вбили, з'їли, закопали», як кажуть на українському телебаченні, а про те, як російські окупанти повертаються додому. Тому, а вже ж, такі новини від Віткоффа, м'яко кажучи, вони ж не сприяють тому, аби Путін радів переговорам. До речі, зверніть увагу, що коли Пєскова запитали там пізніше про війська НАТО в Україні, він категорично сказав, що це неприйнятно для Росії. А от компроміс Віткоффа і Донецька, він на цю тему змовчав, обмежившись лише там проханням, як ви чули самі, не афішувати нічого. Ну як тут не сказати, що це тепер може бути правдою? Інакше чому тоді Пєскову боятися спростувати цю інформацію? Але менше з тим. Загалом реакція Пєскова, вона Мабуть, таки видала увесь страх з Кремля перед цими зет-патріотами. Зараз можна навіть передати привіт вбивці і терористу Гіркіну в тюрмі, який навіть звідти ще до сих пір час від часу передає свої листи, прогнози в Телеграм про російську поразу через недолугі дії Путіна і його генералів. Давайте, до речі, покажу один з таких. І він, мабуть, теж Віткофа стосується. От Стрілков Ігор Іванович. І от я виділив тут вам спеціально на скріншоті, один каже: "В этой войне мы должны победить, никаких компромиссов, к сожалению, у нас не будет". Тобто, зрозуміло, що тут йдеться саме про Віткофа, адже за цей день, за цей час про жодні інші компроміси ніде в інформаційному просторі не йшлося, і Гіркін не міг вигадати щось інше, аніж реакцію саме на Віткофа. І це лише просто, по суті, пусті балачки Віткофа в ефірі, які ще не ясно там, чи правда, або просто американський піар президента Трампа без реальних проривів на переговорах, до чого, до речі, я особисто більше схиляюся. А ви напишіть у коментарях свою думку. А уявіть, що би сталося в Росії, якщо б якийсь бодай найменший компроміс був би оформлений в документі чи хоча б озвучений російським ртом на зустрічах публічно. Я сподіваюся, ви дізналися сьогодні більше, чим показують новини, а головне про те, про що мовчать новини. Побачимось.